Друзі, дякую, що прийшли розділити разом скорботу і радість. Мамочка за Господом, друзі. Вона пішла до того, в кого вірила. Реально Христос був в житті її самим великим скарбом, і це було всьому видно. Вона стільки молилася постійно, вона промолювала всю дорогу, заходив до неї, вона молилася, уходив від неї, давай помолимося разом, синок. Молитва конкретно показує цінності людини. Це була моя мама, друзі. Дякую, що ви її любили, що піклувалися про неї, що ця дружба її, вона і любов її така мала віддзеркалення таке від вас. Дуже дякую. Як мама прийшла до Христа через втрату дочки, хоча виховувалась в житті в сім'ї пастора, друзі. Я потім питав мами часто, говорю, мам, як так сталося, що ти не увірувала, що ти не прийняла Христа? Вона каже, синок, таке враження, чи лукавий украв слово, бо реальність така є. Бо другий варіант, каже, ще є, що батьки боялися, берегли нас, бо була радянська влада, яка переслідувала. Можливо, такий варіант. Вона каже, я не пам'ятаю нічого, все, що стосується Христа в молодому віці. Сестричка захворіла, рак лімфосистеми, тоді збрила собі родину під рукою, за 2 місяці рак з'їв мою сестру. Прийшли до нас тоді віруючі люди, розказали сестрі Євангеліє. Перший же вечір прийняла Ісуса моя сестричка. Вранці слідуючого дня попросила мене: Володя, читай мені Біблію, вони там залишили. Я читав Біблію, але не для себе, для сестри. Мама цей стук Христовий зрозуміла. Христос каже, мої слухають мене. І вона зразу пішла в церкву, покаялась. Потім прийшла, каже, синок, я хрещення прийняла. Я зі всім її поздоровляв, бо ж треба привітати. Але я не думав, що це так на мене все буде впливати. Вона не збиралась взагалі за Христом іти одиноко. Вона почала до Христа вести просто, друзі, всіх. Сусіди зразу в перший рік 5 сусідів прийшли до Христа. Якщо дзвонили якісь мами, потім, коли я вже увірував в Христа, вона завжди так акуратно натякала, каже, скажіть, будь ласка, ви прийшли тільки сина спасти від наркоалкозалежності, чи вам теж Господь треба, каже. Бо таке враження, що каже, що у вас все нормально, каже, але почнемо, може, давайте з вас. Акуратно, наполегливо вона говорила Євангеліє. Говорила Євангеліє, друзі, в неї був це не просто подія, вона розраховувала на процес, вона будувала стосунки, вона розуміла телефони, кому вона дзвонить. Навіть коли ми їхали на Троєщину, починати церкву, мали було тільки 2 телефони для того, щоб почати церкву, і так починалася церква. Вона знала, що є двоє людей, за кого треба молитися. Це Паша Яковенко і Оксана Хлєбнікова. Паша зараз мій друг, служить разом зі мною. Оксана Хлєбнікова потім у нас була директором недільної школи. Мама була невгамовний євангелист.
Її головна ціль була це бути учнем Христа в повному сенсі слова, друзі. Вона стала учнем Христа, той, хто слідує за Христом і веде до Христа інших. І вона, мама, така й була, друзі. Поступила зразу в біблійний інститут, вчилась добре. І потім читала Біблію. Біблія, друзі, в мене до сих пір, я таке враження, що від мами мене якось ці цінності пересочились в моє життя. Вона з Біблією скрізь, на столі Біблія постійно. Я Біблію постійно з собою беру, якось це її скарб реально. Молилась за моїх всіх друзів, всіх вона знала, всіх в курсі було. Була друзів, мами, питала завжди все, до кого ти їдеш, з ким ти спілкуєшся. Мене навіть часом це напрягало, але я розумію, мама така, як є, вона реально промолює. Особливо був момент, коли вона завжди просила, каже: Володь, слухай, дай мені список всіх твоїх друзів, ми будемо в молитовній групі з них молитися. Кандидати в списки були, друзі, Христос і вони – це два полюси далеких просто. Там такі кандидати були, Олег Бешта, якщо ви його, може, знаєте тут. Він зараз пастир церкви, куча багато дочерніх церков. Пам'ятаю, Саша Жишко, Олег Сінзюк, всі. Вони зараз всі служать Богові, це багато-багато дочерніх церков, це багато учнів Христових. Мама реально взялася за Євангеліє і не збиралася для себе його залишити. Цінності мами. В що вірила, чому навчала, друзі. Цікаво, коли ми бачили, коли в мене були, тяжко трошки було жити так, бувало, на підсосі. Христос забезпечує все, Володя. Хороша машина. Синок, пам'ятай, кому хто тобі цю машину дав. Не приліпляйся, не прикипай. Пам'ятай, все це Господь тобі дає. Синок, добре, що люди є, добре, що церква. Завжди вона фокус перефокусовувала, якби не до творіння все, що Бог тобі дає, а до Творця. Таке враження, що, знаєте, якщо є лучики сонця, то не на лучики дивися. Розумій, хто дає ці лучики. Вона завжди перефокусовувала життя на Христа. Хоча, якби ти це розумієш, але тобі мама нагадує тобі цінності правильні. Це з мамою, якщо говорити. Просила мене завжди, щоб я шукав Бога, щоб відносини з Богом у мене були близькі. Давала не докір, а нагадування, як Божий дзвіночок в серці від мами завжди такий був, друзі. Її віра була живою, але вона пройшла дуже тяжке життя, друзі, дуже тяжко. Я представляю, як, вибачте, я їй мозги виносив дуже, дуже сильно. До 24 років це було дуже тяжко. Вона мене вимолювала настільки сильно, що я пам'ятаю, в церкві Басавкут, от вона там покаялася, вона, пастор церкви, читав записки ці і казав, Володя Омельчук, піднімав так очі і казав, за цього хлопця треба молитися, він особливий. Я пам'ятаю, коли ще я був в поганому стані, без Христа, друзі. Ці всеночні десь гуляння з хімічними залежностями, і мама, я пам'ятаю, як вона раз вийшла зустрічати на похмілля моїх хлопців з бейсбольною бітою і собакою бойцовою. Це була моя мама, друзі. Вона була готова проповідувати і стояти.
Другий раз, я пам'ятаю, взагалі це не другий раз, це був просто, це було хронічне благовістя таке, коли ти зайнятий, рот твій їжею, вона казала, мені сказано, ті, хто говорить про Господа, не умолкайте, слухай. А я їм, я ж не перечу нічого, я просто проповідуйте мені Євангеліє постійно. Коли ніч ця була десь в гулянках, вранці я приходив під ранок, а вона, знаєте, як тільки сонце встає, тобі хочеться спати, таке враження, як схід тобі полоснув, як лезом по очам. Ти відкриваєш очі, мама перед тобою. Вона так акуратно відкривала крючочок, цей такий, знаєте, старий спосіб закриття кімнати. Сідала, відкривала Біблію і читала мені Еклесіаста 11.9. «Веселись, юноша, в юности твоей, и да вкушает сердце твое радости во дни юности твоей, и ходи по путям сердца твоего, и по видению очей твоих, только знай, за все это Бог приведет тебя на суд». И уходила. Я думаю, мама, ну що ж ти? Суд приходив, Божий суд був, друзі, дуже сильний бувало. Я пам'ятаю, привезли мене поломаного, все, я побився з хлопцями, був дуже серйозно побився, покалічений привезли. Тоді Бог стукав в моє серце. Я пам'ятаю, коли я почав християнські вірші читати. Потім касети мені принесла, говорю, мам, на зібрання не хожу, але я слухаю про Бога. Вона цю віру зрощувала на протязі 5 років. Зі мною домовлялася, синок, ти маєш прийняти рішення читати Біблію постійно. Друге рішення, ти маєш жертвувати на церкву, Бог тобі дає гроші. Я жертвував на церкву, хлопці казали, ой, брати казали, хто жертвує? Кажуть, син жертвує, каже, слухай, мабуть, буде з нього толк. Що він жертвує, непонятно, але, мабуть, буде толк. І один раз я прийняв рішення, що буду читати Біблію кожен день, друзі. Цього рішення я тримався. Мама це рішення постійно якби відчувала, розуміла, нагадувала. Погляд на життя її, бачення, рух. Мама була невгамовна, друзі, завжди була ціль. Завжди комусь якісь посилки, кудись їхати. В Іспанію до подружки треба відвідати її, разом покупатися. В тому році я їх вивозив, вони на поїзд з сестричкою Ніною поїхали вони поплавати, вони їдуть, 82 роки поплавати вони йдуть. Я дивився, ну, друзі, звідки ця енергія незгасаема? Біблія каже, ну, звісно, що обіцянка, посаджені в домі Господньому, вони в старості, свіжі, соковиті, що звіщати благість нашого Господа. Така мама моя і була, друзі. Мама, яка підготувала і підбадьорювала, вона вміла руку убрати з пульса вчасно. Вона, коли починаю я взросліти, вона бачила, як я вчився спочатку класно, а потім мені останні роки я вже, ну, складно так, я не хотів вчитись, не любив. Я кажу, синок, пізніше ти включишся. Ти зрозумієш, що тобі це треба. Я розумію, ти лінуєшся, всі мені вчителі кажуть, що ти здібний, але ти лінуєшся. Одного разу ти включишся. Я розумів, колись це має настати.
Потім був на юриста, пішов вчитися, староста групи став. І я розумів, і це було невідмінно все. Вона казала, я тобі казала, і я за тебе молюся постійно. Потім стосовно десь, якщо іти, вона акуратно прийшла, мене привела в фабрику індивідуального пошива одягу. Директор зустрів нас, каже, ми не беремо фабрику, щоб, все, у нас з учнями нема. Треба, щоб закінчити спочатку ПТУ, а потім ми беремо в учні. Мама каже, в мене друга ситуація трохи, каже. Вона вміла це сказати, що друга ситуація в неї. І каже, дивіться, він вам треба, каже. <clears throat> Каже, чого він вам треба? Каже, він не п'є, він займається спортом, у нього ті місця є, каже, в Рівненській області. Каже, візьміть його. Він каже, не п'є, це добре. Я тоді ще не пив, друзі, було 20 років. Ой, і вона така, він подивився, каже, це ж діло Могоричове завжди всі, каже, кравці, каже, давайте візьмемо, каже, будеш останнім учнем фабриці індивідуального пошиву одягу. 13 років я шиттям займався, потім шиттям. Ось. Замість мене не робила, казала мені, там овір, іди роби собі паспорт, там роби це, збирайся, поїдь десь. Було б хорошо, якби ти поїхав в Польщу, десь тоді в Словакію, десь всіми тюками, часи такі були, шкіру їжджу, сам купляй, сам крої, сам дивися. Вона спостерігала, молилася, класно виходить, давай. Тобто вона дуже класно вміла делегувати. Якщо стартувала служіння, вміла стартувати і передавати також. Вона вміла делегувати, друзі. Завжди підбадьорювала, в тебе, синок, все вийде, ти знову піднімешся. До речі, цей момент вона відносно моїх друзів. Знаєш як, друзі, скажу вам так, що є люди, які вам можуть казати правду в лице, але чомусь ми вертаємося до тих людей, які були до нас добрі. Мама завжди мені підбадьорила за моїх друзів, які в падінні були, якщо було. У мене є друзі, які в хронічному падінні були. Вона позвони йому, давай йому ще шанс, забирай його. Я тебе дуже прошу, Володя, не опускай руки, будь милосердний, Господь до нас всіх милосердний. Мама реально вірила в преображення силою Божою. Це моя мама, друзі. Вона вміла підіймати, а не ламати людей, реально. Молитви її, друзі. Свідома боротьба за сина, за всіх моїх друзів, за церкви, які починалися, дочірніх церков багато. Я якось рахував дочірніх з благодаті тільки дочірніх 9, мабуть, внучок багато. Зараз в Європі церков багато, лідерів, служителів. Я дивився, рукополагали зараз ми цих братів навіть в тому році. Київська область. Це наші брати, за яких мама колись молилася, друзі. Вони зараз пастора, служителя, фотки присилають постійно. Мама просто була людиною молитви, це правда. Лікарня, той останній день. Вчора ми всі були ще тоді, 19 число, всі на малих групах. Вона сяяла зі всіми нами, співала разом.
І ось 20 число, ми пішли разом в поліклініку. Вона хотіла, щоб дали їй інвалідність. І неврологія був основний напрямок, але треба було ще до психіатра зайти. І я поїхав, там питання одне треба було вирішити, мама залишилась сама, пішла сама до нього, потім вернувся я. Якось по коридорам ми ходили, і я бачу, вона уповільнилася. Кажу, синку, трошки повільніше. І я розумію, що завжди вона ці дистанції долала дуже легко, вона без проблем ходила. І тут вона уповільняється, каже, давай присядемо. І ми присіли. Вона каже, дихає так дуже тяжко дихає. Каже, синок, корвалол чи валідол, щось таке. Я біжать думав в аптеку, потім думав, да ні, ми ж в лікарні. В лікарні підбіг, там врачі дуже швидко зреагували, всі троєм приходять, починають біля неї крутитися. Тиск, кров з пальця, 12 плюс, це цукор, може він тригернув. Серце, але потім кажуть, пульс 38, з пульсом щось не то, треба буде лікувати. Я швидку допомогу визиваю. За 4 хвилини приїхала швидка допомога, врачі, всі дуже багато. І мама на руках просто, вона, друзі, знаєте, як зникає, от мамочка моя. Ось просто от все, життя уходить. Останні ковтки повітря і все. І мама у мене на очах, друзі, уходить до Господа. Пробували ми десь хвилин 40, вони ці хлопці стараються, вони всі в мокрі, роблять масаж серця, штучне дихання, все це робиться. І я дивлюсь постійно, час від часу здається, щось там 30 на їх приборі. Я думаю, може це все-таки з 38 впало на 30. Потім бачу десь сердечко, що він каже мені, каже, потім підходить цей врач, каже, ми робили все, що могли. Дуже співчуваю, каже, поймите, це просто, каже, деякі імпульси, тіло не вмирає зразу, воно чуть-чуть дає імпульси. Але ця остання віра, друзі, яка була, коли вона уходила до Христа, з Псалмом 22, так впевнено. Отче наш, сказала, Господи, прости мене. Так, знаєте, вона, це нема страху перед смертю, друзі, вона її не боялась ніколи. Вона завжди казала, де її речі лежать, коли треба буде поховати. Петровичу мали поставити вже пам'ятник, планували, що писати для Петровича, а тепер будемо писати для обох, друзі. Якби вона була з нами, друзі, я думаю, щоб мама попросила якийсь заклик, попросила би, щоб стосунки з Богом були в нас щоденні. Ми покоління зараз росте новеньке, яке петляє від стосунків з Богом. Заліпання видавало Богошукання. Якщо б сказала б внукам, попросила би те ж саме. Мама просила б, щоб наша віра вона була не просто для себе, а щоб вірою ділилися, бо цього варто. На небо пішла, друзі, в неї таке враження, знаєте, ну, більшість із нас на небо буває так, ти з людьми говориш, таке враження, що їм просто що в пекло не попасти. Але для мами небо, друзі, це тому, що там є головний її Господь Ісус. Не просто куди попасти для неї, друзі. Для неї головний момент, до кого попасти. А Христос їй був сам великим скарбом, друзі, отак.